Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І я виїхав сьогодні покопати сам. Давно я вже так не копав, якщо сказати чесно. <laughs> Дуже давно. Ну, так вийшло, що в мене вийшов вихідний посеред буднього дня. А всі працюють. То думаю, виїду, похожу по полю, спробую походити, тому що пройшли дощі, я еле заїхав сюди. Це поле, де я в прошлому році ходив з Тесеєм, там ще грязь теж була, з Тесеєм ходив, тут хрестики піднімав, в принципі, царьки попадалися. Коротше, хуторщина, одним словом. І гляньте, його прибрали, ну не повністю, тому що він ще є соняшник. Якраз, так гляньте, туди он далі. Край, получається, прибрали, а далі, де туди теж тягнувся хутір, то не все прибрали. Ну тут по краю теж хати стояли, то я думаю, мені там хватить де походити. Так що зараз розбираю прилад, виходжу на поле і включусь, як буде перша знахідка. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. А я буду пробувати ходити, не знаю. Вийшов по дорозі, то вроді більш-менш ходить, а по полю так налипає прям. Ну нічого, буду якось буду пробувати. Ладно, включусь, як буде знахідка вже. Єсть у мене перша цікава знахідка і перший кругляшок, гляньте. Сигнал. Прям як на срібло. Дивлюсь, лежить. Піном тільки знайшов її. Зараз будемо дивитися з вами, що нам тут попалося. Що тут таке у нас є? Друзі, це одна друга, гляньте. Де фокус? 1887. Чи, а, ні, 97. 1897 рік. Одна друга копієчка. Миколаївська. Так. Вендель, все чітко. Ще й стан бодрий. Попадались мені ще знахідки, друзі, ось підготовився, так сказати. Кусок, думав зразу кусок жбоні якийсь протер. Нижній луч від хреста попався. На жаль, тут він якийсь розписний був, бачимо. Щось пописано, ну, на жаль, не цілий. Ну, на цьому хуторі хрестів, звісно, вже знайдено дуже багато, тому що було таке, що закоп я по 3 штуки знаходив. І ось така конінка попалась. Тоже дзвонила як монетка. Но конінка. Ладно, ходимо, вихажуємо далі. Не так далеко від машини він відійшов. Отак хожу туди-сюди. Якраз тут дві хати стояли. То є перші результати.
А ось іще одна монетка. Гляньте, я її ще навіть не витягував. Копнув, грудочка розсипалась, і гляньте, вона показалась. Торчить. Торчить. Монетка. Ну, бачу, що радянська, тому що й дзвонила 22. Одна копієчка. 1937 рік. Ну, гарно. Хабарниця наповняється. Ходити. Ще залишилось буквально годинки 4, так що я думаю, якщо так далі піде, то хабарниця буде повна сьогодні. Ну чого так не везе, друзі, <laughs> тільки подивіться. Ще один лучик від хреста нижній. Що ж таке, коли попадеться цілий хрестик? Ну, це 100% лучик від хреста. І він довгий, більше за все, що знову ж нижній. Да, обидно, якщо сказати чесно. Есть у мене конинка. Гляньте, яка величезна. Сигнал, зараз покажу, який сигнал. 65. І громкий такий, як прямо як на. Фух, як на пробку. Даже не думав, що це буде щось цікаве. Ну, в принципі, як, не дуже цікаве, сапуточка. Ну, чому вам показую? Тому що я їх дуже давно вже не знаходив. Скоро конинки будуть як монетки прям. Хто не знає, це прикраса з кінської збруї. Ось. Ось така штучка. Забираємо і ходимо. Ви тільки подивіться, який був сигнал. Пригає і в чорне, і в кольорове. Мабуть, на хуторі я б такий би і не копав. Хіба ж на Черняхах там копаєш все. Якщо б не побачив, гляньте, що вона на ребрі. Вона на ребрі. Я так думаю, що це монетка. Оп. Есть монетка. Ха! Ходячка. Несподівано. Що, що, а ходячки я тут ще й не знаходив. Так, що у нас? 50 копійок. 2013 рік. Ну, якось так. Оце вам і монеточка попалась. Ладно, ходимо. Друзі, виходив цікавий сигнал. Зараз будемо з вами його копати. Гляньте, який сигнал. Ну, або якась монетка, або ложка. Ну, сигнал високий, схожий на мідний. Так що спробуємо його викопати в онлайні. Що у нас вийде?
Єсть. Викопав, сигнал не помінявся. Значить, є шанс, і ложки не видно, наче що буде якась монетка. Ось, друзі, щось знайшов. Ха. Гляньте, мені гайка якась попалась. Чому вона так дзвонила? Кольорова. Кольорова якась гайка. Да. А я думав, буде монетка вже. Прям такий звонкий, гарний сигнальчик. Ну нічого, ходимо. Друзі, хожу вже не сам. Серік до мене під'їхав. Ходимо вже вдвох. Ну що, знахідки трошки притихли, то так гарно пішло. І ось єсть, мабуть, за годинку копу і є монетка. Гляньте, двушечка, 1957 рік. Серік недалеко від мене ходить, то теж там гудзик якийсь знайшов, чи один, чи два. Не знаю, що у нього по монеткам теж. Ввечері, як докопаємо, покажу. Ну, а в мене якось отак. Так що ходимо, хабарниця потихеньку наповняється. Хочеться мідячка, а краще срібла. Ну, будемо шукати. Хто шукає, той знаходить. Друзі, ну що ж це таке? Я ж затроїв. Фух, сьогодні мені не щастить. Гляньте, сигнал, який був. 16-17. Я вже побачив, що хрестик випав. Гляньте. Тільки, на жаль, він без нижнього луча. Ну що це таке? Ну що сьогодні за не везе? Ух ти. О, друзі, так він ще такий, як наче й срібний. Да, друзі, він ще й срібний. Ще срібний я не побачив. Я тільки побачив, що він вивалився. І все. Гляньте, який чудовий би був хрест. Аби нижній лучик цей був. О, клас. Да, на цьому хуторі я вже повторювався і повторююсь, що дуже багато хрестиків знайдено. Мабуть, були віруючі. Гляньте, який. Ай-яй-яй-яй-яй. На жаль, на жаль. Ну нічого. Якось так. Забираємо. Ідемо далі. Ще є монетка. Ну на цей раз вище дзвонила. Таке як на п'ятачок радянський. Ні, це не п'ятачок, а 3 копієчки радянські попались, 1935 рік. Серікон також дергає радянщину, вже каже, 3 чи 4 штучки. Ці рамочники попадаються. Ну, мені якось так. Ходимо.
Есть ще монетка. Друзі, гляньте. Ще радянщина є. Відбиточок який та крутезна. Просто. Одна копійка, 1936 рік. Радянщина. Чому не попадаються нам царі сьогодні? Я не розумію. Що ти казав, Серік? Ага, та да. На гармошки грали. Друзі, попадаються з губної гармошки дуже багато алюмінієвих отих штучок. І вони дзвонять так, як монетка. Вже скільки раз так копали. І в онлайні я копав, повирізаю все. То якось так. Ладно, забираємо монетки, пішли. Далі ходити, а то вже сонечко ще трошки сяде. Знайшов ще один хрестик, друзі. Тільки в розібраному виді, можна сказати. Гляньте, який хрестик був цікавий. Щось помальовано по ньому. Відразу знайшов, копнув нижній лучик. Потім, думаю, вже не буду показувати вам, тому що вже це третій. Потім провожу катушкою і ще дзвоне. І таким же самим сигналом. Ну і викопав, ось бачите, що попалось. Це не я його перебив, видно, що воно старе вже. Ну, якось так. Можна сказати, цей цілий хрестик, ну хоча б можна зібрати його. <laughs> Якось так, да. Не щастить мені сьогодні на хрестики. Ну їх тут багато. Друзі, ви гляньте, у нас вже стемніло. Серік уже додому поїхав, а я йду потихеньку до машини, а до машини, гляньте, аж хто зна де машина. Ще далеко, поки дойду, буде вже темно. І тут сигнал надибав. Такий цікавий, можна копнути, спробувати з вами. Гляньте, який сигнал. 90-91. Ну прям монетний сигнальчик. Ну, зараз подивимося, що буде. Тому що тут дуже багато розбитого як, казанка якогось, я не знаю, як його назвати, глечика алюмінієвого. І всі дзвонять сигнали від 80 до 90. І думаєш, кожен раз, що буде монетка. Єсть. Викопав десь. Будемо зараз шукати. Десь тут.
Есть кругляшок, друзі, бачите? Есть. Есть, есть. Монетос. Що це нам таке попалось? Бачу вже. Бачите орла цього? Це нам 100% деньга попалась, тому що такий орел тільки в деньги. Зараз її трошки намочу, протру і включусь. Протер я цю деньгу. Гляньте, орла видно гарно. Як він отак. Зараз, оп. Вон, гляньте, орла видно гарно, а тут залипше. Ну, бачимо, рельєфи є, то воно як подстає, буде, я думаю, гарна монетка. Так що дома вже відмию і прикріплю опис. Ну, що деньга це 100%. Тут та навіть тут трошки провидняється, що пописана деньга. Ні, ну круто. Уже хоч на вечір попався ще один мідячок, а то думав, буде одна друга і все. Клас. Ще й в онлайні, круто. Забираємо, йдемо до машини. Друзі, а ось і біля машини вже. Що мені вдалося знайти за сьогоднішній коп? Гляньте, монеток трошки підрив, так сказати. Деньга попалась, одна друга миколаївська попалась із церків, ходячка. І раз, два, три, чотири, п'ять радянських. В принципі, я вважаю, що результат непоганий. Так як я виїхав сьогодні в 11 ранку і зараз 4 вечора, то начало п'ятого, то за 5 годинок, в принципі, гарно откопався. Дуже що порадував і розстроїв, так сказати, такий штурвальчик срібний. Жалко, що без лучика. Думав, зразу посеребряний, а потім придивилися на зріз, ну там, де воно обламане було, то ні, срібло. Срібло 100%. Так, потім хрестик теж з одламаним лучиком і два лучика від хрестика. У мене сьогодні день поломаних хрестів. Так, що тут? Це я не показував, мабуть, наперсток попався. Ось яка штучка цікава попалась. Ну, я не знаю, що воно. Оце воно було в кучі скріплено, як якийсь браслет був чи щось таке, не знаю. Це поки в хабарниці лежало, воно розлізлось. Ось гляньте, там якісь узорчики, щось там таке є. Потім дві конінки попалось. Також ось кусочок від якогось браслетика. Можливо, навіть срібне, теж біленьке, ну не впевнений. І гудзик. Ось такий у мене сьогодні вийшов коп. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.